Українська народна казка «Язиката Хвеська». Нема гірше од того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо із жінками. Тільки що почує, зараз уже і задзвонила по всьому селу. «Ой, кумасю рідненька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. Я це тільки вам». І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була та Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже їй чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думав він, як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її од поганої звички, та й гроші щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро у базар, купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулась там риба, то позбираємо». А Хвеська каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба?» «Авжеж, буває, — каже Петро. — Здається, сьогодні ліс приткнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш». Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, — говорить вона, — і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила». «Ну, добре, — каже Петро, — ходім лишень до річки, чи не піймався там часом заєць у ятір або в вершу». «Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? — каже Хвеська. — Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловилися?» «Не видано. Отже ти й риби в лісі не бачив, а єсть же? Ходім лиш», — каже він. Пішли. Виходять на узлісся, А стоїть груша, і на ній бубликів рясно-рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: «Чоловіче, чоловіче, чи бачиш, бублики на груші?» «Та бачу, — каже чоловік, — ну то й що?» «Та як же такі, бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші?» «Звісно, не ростуть, — каже він. — А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, оце й зостались бублики. Ну вже, чоловіче, струшувати». Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді вершу, аж у ній заєць. «Ох ти ж моя ненько, — аж скрикнула Хвеська, — заєць у верші. І родилась, і хрестилась, такого не бачила». «То що, що не бачила, — каже Петро, — не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно». Ото позбирали та й пішли. Приходить додому, жінка й почала: «І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші». «Це ще нічого, — каже Петро. — От що диво, так диво. Я сьогодні гроші знайшов». «Йо, їй-бо, знайшов? А де ж вони, чоловіче?» «Та ось», — витяга ті гроші. «Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті». «Будемо, — каже чоловік, — та не дуже, бо як економ довідається, то зразу одніме». «От, — каже жінка, — а як же він довідається?» «Що б мені те та се, я нікому не скажу». «Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять». Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: «Добре, — каже, — нікому в світі не скажу». Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. «Чоловіче, що таке?» — Хвеська питається. «От там», — каже. «Та що б то там було таке? Я ось піду подивлюся». «От не дивись та й не слухай поганого», — каже Петро. А Хвеська: «Та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, ну скажи». «Та то, — каже чоловік, — наш пан економ та покрав у пана ковбасу. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав». Це ж чоловік так собі, на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишенько. «Побіжу я до куми Меланки та розкажу», — скрикнула Хвеська, та так і схопилась з місця. «Ой, не ходи краще, та сиди дома, — каже чоловік. — Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, і мене з'їсть». Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже вже нічого ні про гроші день чи два, а далі й не втерпіла. Ну як таки про своє щастя та не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала і сіла. Сидить, от-от хочеться сказати, та боїться. А далі: «Ой, горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що».
А кума Меланка й собі: «Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу», а Хвеська не дає їй доказати, та зараз своє. «Ну, та, може, Бог дасть, скоро не будемо убогі». «Як то так?» — питається кума Меланка. А саме вже і вухо нашорошила. «Ой, кумасю, не знаю, як і казать». «Та кажіть бо, кажіть», — умовляла кума Меланка. «Та не знаю, як і казать, бо це таке діло, що нікому, нікому не велів чоловік казати». «Ой, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна», — каже кума Меланка. «Ну, куманю, — каже Хвеська, — це вже я вам тільки, та глядіть же, нікому, нікому». Та й давай пошепки про ці гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріськи. «Ой, кумочко, чи ви чули?» А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, в неї вже кума є Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську і добре так і нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти, такий-сякий, коли так». І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все-все. Ото день чи два поминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном. Кажи, такий-сякий, знайшов гроші? «Ні, — каже Петро, — не знаходив». «Ну як же не знаходив? Адже твоя жінка каже». «А що ж, пане, що моя жінка каже? Да моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема наплете». «А так чи не так, — каже економ, — покликать сюди жінку». Ото зараз тую Хвеську й привели, і питається економ: «Знайшов твій чоловік гроші?» «Знайшов, — каже, — паночку, знайшов». «А що, — питається тоді економ у Петра, — бачиш?» «Та що, — каже той, — що вона тільки не наплете. А ви краще спитайте її, пане, коли се було». «А коли се було?» — питається економ. «Еге, коли? Саме тоді, як ліс приткнувся. Ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали». «Що ще далі скажеш?» — питається Петро. «Еге що, тепер уже не відбрешешся. <clears throat> Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався». «Ото слухайте, пане, — каже Петро, — чи вона ж до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли й як було». «Еге, коли й як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили». «А чого мене водили по селу?» — питається економ. «Ну, коли ж ото, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Ну, тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали». Як крикне ж економ: «Ах ти така-сяка, да як ти смієш таке казати?
Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала». Тут Петро оступився, почав просити, щоб його жінка не сповна розуму. От пан подумав, подумав, і справді дурна, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила, розчовпла, щоб клепалась. Прийшли додому, вона в плач. «Так ти ж, каже, мене підвів». «Хвесько, жінко моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не сердься та давай помиримось». Ото і помирились, живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.